Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі. Бажання мого серця поділитися Словом Божим на таку тему про весільну одежу. Ісус Христос, коли Він був на землі, Він проповідав різні притчі. І одна з тих притчей називається про гостей весільних або про весільну одежу. Ми зачитаємо певний контекст Божого Слова і пороздумаємо. Це буде Євангеліє Матвія, 22 розділ з 1 до 14 вірша. Євангеліє Матвія, 22 розділ з 1 вірша. Написано. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне до царя, котрий влаштував весілля синові своєму, і послав рабів своїх кликати запрошених на весільний обід. І не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід мій, телята і все вгодоване, заколене і все готове. Приходьте на весілля. Та вони, знехтувавши те, пішли хто на поле своє, а хто на торг свій. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Цар, почувши про це, розгнівався і, пославши військо своє, знищив убивць тих і спалив місто їхнє. Тоді каже він слугам своїм: весільний обід готовий, але покликані не були достойні. Тому ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті вийшли на дороги і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весільний зал наповнився возлежалими гостями. Цар прийшов подивитись на гостей і побачив там чоловіка, одягненого не у весільну одежу, і каже йому: друже, як ти війшов сюди не у весільній одежі? Та він мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть йому руки і ноги, і вкиньте його в темряву кромішну. Там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних, а мало вибраних до цього місця. Отож, ми бачимо, що Ісус проповідував оцю притчу, і вона має в собі духовний зміст. Вона має порівняння до духовних речей. Давайте ми розкриємо, на кого вказують певні особи цієї притчі.
Цар, який приготував весілля своєму синові. Це вказує до Небесного Отця, який воскресив свого Сина Ісуса Христа і зробив Його головою Христової Церкви. Ісус є нареченим, а церква є нареченою. Ми чекаємо прихід Ісуса, щоб з ним з'єднатися у Царстві Божому. І це небесне весілля було в першу чергу для ізраїльського народу, бо обітований Месія прийшов саме до євреїв, саме до своїх. Послані раби до запрошених. Це вказує до Божих пророків, проповідників, служителів, благовісників, які звіщають найдостовірніше пророче Боже Слово. А запрошені – це якраз були покликані євреї з вибраного Божого народу. Господь посилав пророків, посилав Івана Хрестителя, Отець послав найкращого Ісуса Христа. І вони закликали запрошених до Царства Небесного, до покаяння. Далі ми читаємо військо, яке спалило і знищило місто, де жили запрошені люди. Вони знехтували Божий заклик. Це вказує на воїнство небесне, ангели Божі, через яке Господь звершив суд і кару, через те, що вони відкинули Ісуса Христа. Послані раби до всіх добрих і до всіх злих людей. Це є також послані проповідники, які проповідують Євангелію Царства Божого всім поганським народам. І Господь кличе всіх до небесного весілля, до небесного Царства Божого. Коли ми переглядаємо Старий Заповіт, Бог багаторазово посилав пророків до ізраїльського народу, і вони пророкували про прихід Месії, про визволення Ізраїля. Але євреї, вони перебували в гріховному стані, і вони не були готові зустріти Ісуса і прийняти Його царство, бо тому що вони служили ідолам, полюбили славу людську. Старіші не хотіли панувати над людьми, вони мали гордість, самолюбство. Але Бог по своєї милосердя довший час продовжував посилати пророків, благовісників і закликав до покаяння, заохочував їх навернути до себе, обіцяв їм спадщину Царства Божого. Як казав Ісус в Євангелії Матвія, 23 розділ, 37 вірш. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчаток своїх під крила, та ви не схотіли».
Євреї різними способами відмовлялися пророкам і не приймали Слово Боже. Вони вбивали, гонили пророків, вони нехтували і пішли на свій торг, жити буденним життям, займатися своїми земними клопотами. Їх не цікавило запрошення до Божого Царства, до Небесного Єрусалима. Вони не хотіли прийняти Ісуса за Христа. І в результаті євреї відкинули Ісуса Христа, зненавиділи Його науку, не хотіли Його визнати за царя над царями, за Месію, але навпаки наговорювали наклепами і насміхалися. Вони, як будівничні, відкинули камінь. Ісус став основним каменем, важливим фундаментом для спасіння людей. І через те, що євреї відкинули Ісуса Христа, в 70-му році Бог покарав, знищив Єрусалимський храм. Це була велика трагедія для тих євреїв, і багато з них загинули, бо тому що вони вбили Ісуса, переслідували апостолів, гонили перших християн, намагалися знищити Христову науку. І євреї, все до приходу Христа, відступники, будуть вкинуті в озеро Огнене. Сам Ісус пошле до них воїнство небесне, і ангели їх кинуть в озеро Огнене. І також всіх невірних в церквах, за те, що вони не захотіли бути спадкоємцями Царства Божого, з'єднатися з Христом, мати вічний шлюб, вічне весілля, бо тому що вони більше полюбили славу людську, світське життя, матеріальні цінності. Ми читаємо Євангеліє Матвія, 13 розділ, 41 вірш. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всіх, хто примушує людей грішити, і тих, хто чинить зло, повкидають їх до вогняної печі, і буде чутно там волання людське і скрегіт зубів від болю. Є ще таке місце в Євангелії Матвія. Ісус сказав, що сини царства будуть вкинуті у вогонь. Ізраїльський народ, вони були спадкоємцями Царства Божого, але вони відкинули цю спадщину. Вони відкинули віру Ісуса Христа. І вони будуть повкидані до вогняної печі. Фарисеї і старійшини, вони не хотіли прийняти Ісуса Христа.
А вони чекали такого Христа, як політичного і релігійного діяча, який буде багатим і розкішним, щоб мати людське царювання, щоб була Ізраїльська держава великою імперією. Але коли Ісус помер і воскрес, то Він в день П'ятидесятниці посилає Святого Духа, і 12 апостолів та інші послідовники, вони отримали Святого Духа і почали проповідувати Євангелію про Царство Боже, про Ісуса Христа, про покаяння. Ми читаємо Дії 10 розділ, коли апостол Петро приходить в дім Корнилія, Бог його послав туди, він проповідує про Христа. І на язичників, які шукали Бога, в цьому домі зійшов Дух Святий. Від того дня почалося пробудження не тільки серед євреїв, але серед поганських народів. Бог піднімає мужів, пророків, служителів, в тому числі апостола Павла. Тоді Ісус, як цар, посилає їх до всіх язичників, і до добрих, і до злих людей. За короткий період часу утворилося дуже багато церков з поганських народів в різних країнах. І так сьогодні проповідується Євангеліє по цілому світі. Бог закликає людей до покаяння в наших церквах. Є багато різних людей, які називають себе віруючими. І всі ми покликані та запрошені на вічне весілля, щоб мати вічний шлюб з Ісусом. Але не всі увійдуть в Царство Боже, бо тому що багато покликаних, а мало вибраних. І в кінці притчі ми читаємо, що весільний зал наповнений різними людьми. Вони перебували перед царем, який заходить в цей зал, бачить людей у відповідному весільній одежі, але був один чоловік, який не був вдягнутий у весільному одежі, так як написано. І цар, що він вирішив? Засудити цього чоловіка і вигнати з залу. Виникає таке питання, або виникає такі запитання: як нам удостоїтись, щоб увійти в Царство Боже? Що ми маємо робити, щоб ми як церква змогли з'єднатися з нареченим Ісусом Христом? Дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, я хочу навести декілька важливих пунктів. Перше. Нам важливо бути не тільки покликаним Богом до спасіння, але також бути запрошеним до вічного весілля з Ісусом. Крім того, важливо бути вибраним Богом. Бо тому що коли Він кличе, то Він хоче, щоб ми прийняли Його слово покаяння. І з великим бажанням нам треба долучитись до Христової церкви.
Та як ми є покликані і вибрані Богом, ще одна важлива річ. Нам потрібно бути вірним Богові. Це постійно, невідступно, непохитно йти за Богом, виконувати Слово Боже, зберігати Боже покликання і запрошення до вічного життя. Ми читаємо Об'явлення, 17 розділ, 14 вірш. Вони будуть вести битву з Агнцем, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, а ті, що з ним, вони покликані, вибрані і вірні. Важливо бути вірним Господеві до кінця, бо ми деякий період часу можемо бути вірними, а потім відступити від Бога. Увійти в Царство Боже зможе тільки ті, які будуть вірними Богові до смерті, до кінця. Ми читаємо Об'явлення, 2 розділ, 10 вірш. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець вічного життя. Другий пункт. Що таке весільна одежа в духовному розумінні? Весільна одежа – це Христова праведність, Христова святість, Христовий характер, як написано, Об'явлення, 19 розділ, 7 і 8 вірші. Радіймо і веселімся, і віддаймо славу Йому, бо настав шлюб Агнця, і невіста його приготувала себе. І дано було їй одягнутися у вісон, чистий та світлий, бо вісон то праведність святих. Ми маємо зодягнутися в Ісуса Христа, щоб Дух Божий, Дух Христів перебував в нас, а ми в ньому. Як написано, Послання апостола Павла до Галатів, 3 розділ, 27 вірш. Бо всі ви, що в Христа охрестилися, в Христа одяглися. У нас є дуже багато одеж. І одежа має певну форму. І по цій одежі можна пізнати, хто ця людина. Наприклад, є одежа поліцейського, є одежа лікаря, є одежа вчителя. І ми можемо побачити, в чому люди зодягнуті, і по тому пізнаємо, ким вони є. І так само ми маємо мати духовну одежу Ісуса Христа, щоб навколишні люди бачили, розуміли, хто в нас живе, в кого ми увірували, кого ми любимо і ким ми є. Ми являємося християнами. А це важливо, щоб люди, дивлячись на наше життя, на нашу поведінку, могли побачити Христовий характер.
І апостол Павло нас закликає. Послання до Колосян, 3 розділ, 12 і 13 вірші. Отже, одягніться, оце слово, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені. В чому одягнутися? Ви милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння це Христовий характер. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хтось мав скаргу на кого, як і Христос простив вам, так і ви. Дорогі брати і сестри, без святого і праведного життя нам Царство Боже не увійти, бо в небо нічого нечисте і мерзотне не увійде. Віруюча людина може говорити, що Біблія – це Слово Боже. Я вірую в Ісуса Христа, але не досліджує Писання. Може говорити, що молитва з Богом це важливо і потрібно, але не молитися. Може співати чудові християнські пісні, але з цими піснями ця людина не живе. Ми можемо ходити на зібрання, але своїм життям не відображати характер Христа. Ми можемо говорити, як добре, коли є слава Божа, як добре, коли є Божа благодать, яка наповняє моє серце. А насправді це лише слова. А своїм серцем ми можемо полюбити більше славу людську. Дорогі брати і сестри, хочу зачитати Євангелія Матвія, перепрошую, Євангелія Івана, 5 розділ, з 38 вірша. Ісус попереджує: «І не маєте слова Його, щоб перебувало у вас, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, але знаю вас, що ви не маєте в собі любові до Бога». Така віруюча людина перед Христом буде осоромлена у мовчанні. Бог буде нас питати, і в нас не буде відповіді, оправдання, вимовки, відмазки, бо ми будемо стояти перед всемогутнім Богом, який бачить наші серця і знає наш духовний стан. Нам його не обманути. Чому так? Чому ми так станемо перед Господом? Бо тому що в нас не перебувало Слово Боже, і Його слова ми не мали. Святе Писання не досліджували, слави Божої не приймали, а приймали славу людську один одного і любові до Бога не мали. Дорогі брати і сестри, і так само ми не мали Христової одежі. Ми не були зодягнуті в Ісуса Христа.
І до таких лицемірів Господь скаже в Євангелії Матвія, 22 розділ, звертається до цієї притчі, 13 вірш. Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть йому руки і ноги, і вкиньте його в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Дорогі брати і сестри і слухачі, я вас закликаю, щоб ми зодягнулися в Христовий Дух і берегли Христову святість і праведність від гріха, від диявола, щоб ми були не тільки покликані і вибрані, але також вірними Божими дітьми до кінця, бо для нас приготований шлюб з Агнцем Божим у небесному Єрусалимі. Ми будемо вічно жити з Богом. Давайте ми будемо прикрашати себе, як написано в посланні апостола Павла до Колосян. Давайте ми себе прикрашатиме милосердя, добрість, покору, лагідність, добром, в милосердя, в доброту. Бо тому що це нам допоможе достойно зустріти Ісуса Христа в час Його приходу чи в час нашої смерті. І коли Ісус прийде за своєю церквою, ми піднімемо свої голови, бо прийшло наше визволення. Зачитаю останнє місце Слова Божого, книга Об'явлення, 21 розділ, з першого вірша і нижче. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минула, і моря вже нема. І я, Іван, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготований як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, а вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ані смутку, ані плачу, ані болю, бо попереднє минуло. Будьте рясно благословені. Амінь.